Який говорить про те, що не вірте тим людям, які будуть вам розповідати, що Канада, значить, це погана країна, тут нема що робити. Я розказую тут, у цьому відео, тільки все, що стосується мене особисто і мого особистого персонального досвіду. Так, я нічого не придумую і нічого не хочу придумувати. О, і не розказую других історій. Візьмемо так, значить. Я бувший комп'ютер-програмер, який потратив тільки в Північній Америці близько п'ятнадцяти років, сидячи, значить, в кутку і дивлячись на монітор. Ну, я не кажу, що я потратив ці роки життя без, без сенсу, тому що я заробив гроші і заплатив за свою хату. Далі почав займатися чим я хоч, чим я хочу, чим мені подобається, що на мене більше душа лежить. Значить так, зараз неділя сьогодні. Я їду до одної жінки. Вона мій такий старий кастомер, клієнт українською, де я багато чого робив на протязі останніх десяти років. Багато в неї чого робив. І вчіпляв такі двері, які, як називається, воно farmer doors, чи що, такі слайд на таких колесах, що туди-сюди їдуть у laundry. І щось там красиве їй міняв. Багато умивальників, посудомоєчних машин міняв. І в, о, значить, увлажнитель, як зволожувач повітря установлю. Навіть не можу нагадати, що я робив. Ага, і ще складував такі перила до цього скляні, робив кром хати. За це. І я не міг сказати їй ні. Тому що я десять років я не беру, десь може я не беру зараз роботу, яка зв'язана з нагрузкою, у мене плече болить. У мене тут артрит, я пошкодив плече, і в мене плече болить. І тому якісь такі роботи смішні, деякі, які, значить, потребують, потребують нагрузки на моє плече, і я їх стараюся не брати. І так само я не беру ніякі роботи з, з малюванням, з фарбуванням, я їх не беру. Але так як я її знаю давно, я не міг сказати їй ні. А в неї це, значить, маленька кімната, спальня, вона хоче, щоб я її перефарбував. Це години на дві роботи. Ну, скажімо, добре, я не буду спішити на три роботи. Ну, це коштує триста долярів.
Готівкою, так? От я зараз поїду, я зроблю цю роботу і візьму ці гроші. Я, значить, не то, що я там для клієнтів, що тільки я працюю, значить, все, отакий я. Ну, у мене було шість зараз ось. Якісь телефони, хтось комусь дав мої, передав. І у мене було, я сказав шістьом людям зараз за останній, за квітень місяць, ще не повний місяць. Добре, це вже сьогодні майже кінець, двадцять сьоме квітня, так? Ні, двадцять дев'яте, вже, боже, там де... двадцять останній кінець місяць, шість робіт, які я сказав, що я не візьму. Бо я вже на, на перестав робити, я вже пішов на пенсію, у мене плече болить, я хворий зараз. Під такими, такими різно... Які роботи це були? Е, різного плану. Там, наприклад, хотіла, щоб я в, в душовій кабіні там поміняв, е, значить, е, кран, о, і відремонтував двері туди, і покрасив це все. Зробив. Ну, той кран, я там бачив той кран, все. Я сказав, що я не це не роблю вже. Така робота була, щоб, значить, зробити фіртку на задній двір, щоб виходити, там в нього ліс росте з подвір'я, там паркан є, треба фіртку зробити. Я сказав також, що в мене болить рука. Було ще одна робота покрасити хату. Я так не всю хату, це десь тако, скажімо, десь на дві тисячі доларів, десь на три дні роботи, так якби я раніше робив. Я теж сказав, сказав, що ні. Ще одна робота – зробити shed. Я ще не знаю, може я цю візьму, поки я йому нічого не сказав. Я сказав, що скажеш мені в кінці травня, якщо я буду мати час. І ще було два. При, при, запропонували real estate ера, вони мені сказали, що ти, тебе дуже добре рекомендували, значить, і ми продаємо хати, і в багатьох хатах треба щось відремонтувати. Мені сказали, що ти самий лучший, кілька людей. І, і, будь ласка, значить, чи не міг би я з тобою працювати, щоб якщо я продаю хату, і там треба замки якісь поміняти, люстри поміняти, крани поміняти, о, щось підключити перед продажну, перед тим, як продати, щоб ти міг прийти і це допомогти нам це зробити за хороші гроші. О, я їм сказав двоє. Я їм сказав, що ні. Що я вже пішов на пенсію, я вже цим не займаюся, у мене часу нема. О. Це я говорю для тих, що там розказують різні ці відосики. Особливо це стосується цих русскоговорящих, які такі е, розумні такі е, е, фільми знімають і корчать себе таких експертів.
Значить, ще в тому році теж подобне було, вже під кінець року. Також в мене було кілька робіт, яких я сказав, що я не займаюся цим ділом, більше, більше нема. Значить, я зробив, ще розказую про себе. Тут ситуацію треба розуміти, що е, треба робити не те, що ти, значить, хочеш. Тому що ти можеш сказати, що от я такий спеціаліст, наприклад, знаю каньйони Марса, як називаються всі. Я такий гарний спеціаліст, але це нікому не треба, за це гроші зараз платити ніхто не буде. О, чи я, наприклад, знаю от назви всіх трав, які ростуть, наприклад, в Казахстані. Ну, і приходжу з цими знаннями знайти в Канаді роботу. Ти теж не знайдеш тут роботу, або мало вірогідно, що ти знайдеш роботу. Основна фішка, що я хочу пояснити, треба дивитись на, на ринок, на маркет треба дивитись. І треба пропонувати завжди свої умови, свої, свої послуги на ті запити, які вони є на маркету. Я. Тоді, коли я приїхав в Канаду, був великий попит на ай ті-спеціалістів, на програмістів, на систем-аналістів. А. Я туди ще встиг в той поїзд. Но потім ця робота перетворилася дуже така занудна, мало цікава і рутинна. І вона загубила весь престиж. Я, я маю більшу повагу від людей, коли я приходжу до клієнта свого і міняю йому якийсь кран, о, або роблю, роблю, міняю унітаз навіть йому. Поміняти унітаз це коштує двісті доларів. О. Чим я там сидів цілий день під цим, під лямпочкою і дивився на цих два монітора чи на один цілий день. І потім писав імейли до своїх е, супервайзерів. Вони мені розказували, що you are the best, Alex, how you can do it, you know? Can you explain for the rest of the people? Okay? І це мене, значить, piss off, е, мене завжди вибивало з колії. Так. Значить, що я хочу сказати? Що мій колись е, покійний вже брат двоюрідний сказав мені, каже, що ми, українці, ми кожен з нас муляр і шофер, каже, розумієш? Ми можемо робити такі роботи, навіть не то, що треба вчитися. Не то, що треба вчитися, а ми, ми це вміємо робити, тому що ми такі, ми родилися з цим. А. І треба використовувати свій цей потенціал, який ти маєш. Зараз в Канаду, я привожу приклад. Я це відчуваю на собі. І ці всі не ті, що я не можу роботу знайти, тут так погано. На Uber влаштувався. Ой Боже, я нічого не заробляю. Ой Боже, що це це таке, і що це таке, і це таке. Це, це воно таке. О, це воно таке, що це воно, воно так працює тут. Да? О.
п'ятсот тисяч, півмільйона людей приїжджає. І в цей момент, наприклад, таких handyman, таких людей, як я, називають handyman. Handy – це руки, а man – це мужчина. Це мужчина, який, який має, який мастер по-нашому, який має руки. От, який руками щось може зробити таке. Так от, отаких retire, отаких зараз п'ятсот тисяч приїжджає півмільйона кожен рік, а тридцять відсотків отаких людей, які можуть щось зробити, вони retire, вони йдуть на пенсію. Вони, вони просто йдуть з цього бізнесу. А вони купляють собі хати в Домініканській Республіці, в Пуерто-Плата, їм по п'ятдесят п'ять шістдесят років вони кажуть, що все, goodbye. З мене хватить. Такі, як я, наприклад. І цей ринок, він не обмежений, він здоровенний цей ринок. В ньому здоровенніший потенціал в цьому ринку. Наприклад, ви розумієте, скільки тут людей, які не знають, як повішати картинку на стіну. Скільки я мав людей, от, наприклад, якийсь зробиш вчительці щось таке, вона там на пенсії жінка, чоловіка нема, вона не знає, як зеркало повішати на стіну, вона не знає, як картинку на стіну повішати. Вона не знає, як лампочку поміняти на цьому всьому. Скільки таких людей ти приїхав, ти, ти, ти взяв своїх там сто доларів, приїхав, за десять хвилин ти зробив це діло, ти поїхав назад. Я водив Uber, так в мене були телефонні дзвонки, що я люстри чіпляв. Поміж е, тим часом, що я їздив на Uber, возив людей, я ще ставав по дорозі, чіпляв, шанда люстри чіпляв, світильники робив, крани міняв і потім далі на Uber їздив. А ще поміж цим я працював на шкільному автобусі. А, а на шкільному автобусі ти зранку поїхав і після обіду поїхав. Між цими в тебе повно є часу, ти можеш дати об'яву і зробити, комусь підключити ще якусь воду до холодильника. А, ще якісь поставити, поміняти якісь, оці, о, як називають, називаються, шпінглс. Ну, ці палки, якщо брати перила до, на другий поверх, вони то були дубові, а потім вони металеві люблять, чугунні. Це ж запросто їх міняти. А це ж сумасшедші гроші коштує їх поміняти. Замок поміняти, це ж теж божевільні гроші коштує. Замок поміняв на двері сто баксів коштує. І то це сто баксів, входний замок на двері. Ти міг поміняти скільки? десять хвилин? Навіть якби він не був з заржавленими болтами. А, я, я ж кажу про що. А кран поміняти двісті доларів коштує, якщо нормальний на кухні. А скільки таких на кухні якісь двері відірвалися, чи повішати двері поміняти, чи ще. Таких робот тридцять відсотків, пам'ятайте, тридцять відсотків людей, handyman, які такі роботи виконували, вони baby boomer. І вони retire, вони йдуть на пенсію. Retire – це не зовсім на пенсію, вони йдуть out of business, вони йдуть від діл. Вони просто заробили свої гроші і купили собі хату десь на Флориді, на е, в Домініканській Республіці, в Коста-Ріку, в Пуерто-Ріко, і переїхав туди з жінкою, і там хоче коло теплих морів бути. І йому хватить кона. Я зустрічав такі американців, канадійців, я зустрічав на півдні. Мого року, каже, п'ять років вже, чувак, ким ти був? Механіком, каже, бо в мене був свій гараж. От я крутив, крутив, я, каже, купляв машини старші, я їх восстанавливав, все. Мені п'ятдесят п'ять років, ну на що мені більше? Він прийшов, мені хватить. Мені хватить. Мені не треба тридцятиметрової там яхти здорової, щоб була. Мені не треба десять автомобілів, щоб в мене. Я продав свій Harley Davidson тисяча дев'ятсот двадцять другого року. А, я продав кілька своїх спортивних машин. Мені хватило грошей, щоб купити тут хату, що я зустрів був в Домініканській Республіці. І все, і воно у мене красива жена, ще мені п'ятдесят п'ять років, п'ятдесят шість, я здоровий як бик. Це що я маю робити? Що я двоє дітей є, а що каже, вони, я їм поміг з освітою. А ти, ну, записав, як я умру, то все їхнє буде. Я на них записав все, що в мене є. Все. Так багато людей робить. І тому в Канаді такий цей ринок, такий ринок, якщо в тебе стоять руки і голова на місці. Боже мой, backsplash поставити на кухню шістсот баксів. Це backsplash за один день кешем. Якусь витяжку над плитою поставити, витяжку, що її там поставити, ту витяжку? Божевільні гроші коштує, да? А, я, я про що кажу? Я кажу до дорогих українців, це у нас кожен вміє робити. Кожен вміє робити. О, і перед тим, перед тим, а в Канаді тут на ринок на такі послуги, він здоровий. Я просто даю ідею. Я просто даю ідею. Я людина, яка за шістдесят років, я мав тридцять років досвіду жити, виживати, виживати в Північній Америці, в, в Канаді. А, я приїхав теж з, з двома чемоданами сюди, вірніше не з двома, а з шістю сумками. Дочка була в мене в Україні, син тут народився. А, і ми шість кожного на два взяли таких синіх сумок. І там добро, яке потім викинули, яке не потрібне тут, не треба, потрібно нічого брати сюди. Нічого не потрібно брати. О, такі раз, дві, три речі, більше нічого не потрібно. О. Але хто ж знав? І я просто хочу, то, що я це зараз це розкази розказую, це тільки з одною ціллю. Може, мої рекомендації, мої, мої, мій досвід, він може комусь допоможе. Може комусь допоможе, розкриє очі.
А, тому що це во розкази, розказують до ключа, ай, така Канада вже не та. В Канаді вже все плохо. В Канаді невозможно работу знайти. В Кана... В Канада – це прекрасна країна з багатьма можливостями, з прекрасною природою, з хорошою рибалкою, з прекрасним полюванням. В Канаді можна мисливське ружьо в Онтаріо тримати, купити його без реєстрації, без нічого. Що в магазин купив, з патронами, скільки хочеш з набоями. І собі тільки купляєш сорок баксів на рік, коштує ліцензія на полювання. Ти можеш йти полювати на лося, на оленя, на кабана, на що хочеш. Є повно людей, вони групами збираються. Що ти любиш? Хоч любиш рибалку? Повно озер, повно щук, повно риб, повно там волан, як називається, судаков чи що. Яка хоч риба, бля. Ідеш, рибачиш. Хочеш подорожувати по Канаді, що хоч, зимній спорт? Боже, тут сніг лежить. Хочеш рибу ловити з ополонки? Будь ласка, скільки таких можливостей є. Куди? Хочеш поїхати на один океан, на Атлантичний подивитись? Хочеш подивитися на Тихий океан, будь ласка, у Ванкувері. В Канаді погано, в Канаді уніка, уніка, тут від нас за сто кілометрів виноград росте, і в Ніагарі Фолс виробляють виноград. І виноград продають по всьому світі. В, в, в такі, як, наприклад, оці Вінтер виноград, там ці, у Ванкувері снігу немає, плюс десять цілу зиму і дощик іде. Там клімат нормальний. Там нема снігу в Ванкувері, якщо хочеш поїхати. Там салмон, рибалка, там, там гори, там Тихий океан, там, там, там з ротом відкритим будеш ходити. В Калгарі там Олімпіада була, там такі озера в горах з голубою водою, такою голубою водою пити можна. І там лосі з медведями кругом ходять. Де ти ще в якій країні побачиш? В срану Германії побачиш це, чи де ти це побачиш? Чи в Італії це побачиш? У мене одна жінка, значить, з, сама вона з Індії, але приїхала сюди. Туди з цієї, я не з цієї Індії, там, де вони Пенджабі чи що, туди, де вони стріляли без кінця. То вона приїхала, ще молода, вона така зараз така, знаю, вже їй років шістдесят п'ять, напевно. Ну, вона, е, чоловік її лікарем проробив, ну, гарний будинок, діти, діти медицинські інститути закінчили, здорова хата, квартира ще дітям, дочка в Англії. Ну, але вона така проста жінка, вона каже, от, ти знаєш, що Алекс каже, поїхала я, каже, значить, у цей, в Грецію, каже. І ходила, каже, я по той Афінах, по той Греції, а там, каже, ну, там, каже, от історія, каже. А я дивлюся, я ну, бачу ці, каже, поломані старі, обваляні хати, значить, це все, бачу, це все. І мені ця історія, каже, якось мені, каже, по барабану вся. Це не я сказав.
Я сказав це, як людина своїми очима, кожна людина бачить по-другому. Я поїхав би в Грецію, для мене я ходив з відкритим ротом. Бо я там бачу історію, європейську історію, європейську історію, основи цивілізації європейської чи світової цивілізації. А вона для неї це поломані будинки, розваляні будинки, якісь камінці кругом розводять, повно людей. Вона каже, смисла там не бачу туди їздити, розумієш? О. О. А другий любить рибалку. Другий... Люди всі різні, всі різні, не треба нікого цей. Не треба нікого, як це, judge сказати на англійську. А, але ситуація в тому, що, дорогі мої, значить, українці, не треба погано й слухати оцих русскоговорящих, цих всіх, що вони вам там дурниці розказують про Канаду, що то наче погана країна. Ніколи такої дурні не слухайте. Все добре. Слухайте мене. Дякую, що мене подивилися. Всього самого найкращого. Гарного дня всім.